Номер дев'яносто шість. Головний тренер команди Олег Шафаренко. Тренер команди В'ячеслав Кунченко.
Герої морської піхоти сьогодні беруть участь у цій церемонії. Слава морській піхоті, слава Україні! Слава нашим героям, які захищають нас від навали Російської Федерації, від агресії Російської Федерації. Традиційно згадали всі присутні, вшанували хвилини мовчання українських героїв, які захищають нашу країну, і всіх, хто загинув від російської агресії. Ваш коментатор Вадим Плачинда. Сьогодні дивимося дуже цікавий поєдинок. Поєдинок команд, які поведуть між собою боротьбу за нагороди чемпіонату. Ну, номінально обидві команди розглядаються зараз як претенденти на золото. Тобто, який комплект нагород завоює «Сокіл», а який комплект нагород завоює «Одеський Шторм». Шість гравців основного складу. Через хворобу сьогодні відсутній Кобильник, Алексюк, Ратушний, Ніконов, Крикля, Стоцький і Бойко. Поки що одесити в більшості. Ну і е, у нас звична така ситуація на ковзанці атак. Зараз хороший момент у Шторма, кидок і в ближній кут був. Сокіл викидає шайбу із своєї зони. От момент у Сокола і виручає Гордюшин. Це був вихід віч-навіч. Вихід віч-навіч Ромащенка. Дивимося ще раз. До воріт одного із досвідчених нападників київського «Сокола» Володимира Чердака. Святослав Тимченко за викид шайби за межі майданчика, тобто за затримку часу. Ставилися учасники бригади більшості київського «Сокола» в зоні. Янішевський. Нагадаю, «Сокіл» грає вдруге у більшості. І зараз київський «Сокіл» буде грати в форматі п'ять проти трьох. Ще одне порушення правил зафіксовано у Шторма. Підніжка.
Хтось із вболівальників прокоментував цей епізод, каже, у нього ноги заплелися. Причому тут хокеїст Шторму? Ну ні, насправді там була підніжка, досить очевидна. Гол один нуль. Захаров пробиває Гордюшина і відкриває рахунок в цьому поєдинку в форматі п'ять проти трьох. один нуль на користь київського «Сокола». Гарно розіграли класичний фактично розіграш із поперечним переводом шайби із лівого в праве коло вкидання під кидок в один дотик і в ближню е, вистачати для того, щоб вирішити таке завдання. Ой-ой-ой, ну а це навіщо? А і ще й Портной е, тут за затримку, ну поштовх на борт на рівному місці абсолютно не потрібний. Оце реально момент, коли Артем Портной свою команду підводить. Якщо попередні вилучення, вони десь були викликані там програною позицією, спробою зупинити суперника, який відривався, да, від гравця, то тут, але просто, <laughs> просто-напросто на арені АТЕК, на ковзанці АТЕК забули вимкнути музику під час е- розіграшу. Гол! два нуль! Дубль Захарова. Віктор Захаров карає нещадно суперника за хуліганські дії на льоду. два нуль Сокіл. Ну і обидва кидки Віктора Захарова фактично залишають без шансів. От цей кидок під праву стійку прямо прийшовся. Один в ліву дев'ятку, а тут під праву стійку Захаров кидає. От з кидком у Віктора, особливо кистьовим, все гаразд. Суперники. І от в обох цих ситуаціях в форматі п'ять на три закидав головний бомбардир і головний снайпер київського «Сокола» Віктор Захаров. Перед цим матчем у Віктора Захарова було двадцять дві закинуті шайбою. Це три нуль! Вадим Мазур! три нуль на користь «Сокола». І знову піднімає гравець київського «Сокола», як це робив і Захаров, коли закидав першу шайбу у дев'ятку над плечем. Отак, бачите. Я вам нагадати, що дуже великі втрати у складі «Шторма». От зараз чотири нуль, запросто вже могло бути чотири нуль. Володимир Костромітін. Можливо, трішки менше з'являвся за інших на льоду Бойко, але всі решта хлопці, ну, абсолютно не, необхідні команді для, ну, тобто стабільної, збалансованої гри. У «Сокола», у складі «Сокола» також є втрати, але це, ну, теж стабільна така ситуація останніх матчів.
Знову вкидання, знову в лівому колі. І п'ятдесят сім секунд не так і мало залишається. О, добивання могло бути зараз хороше! Не влучає по шайбі на п'ятачку. Куцевич. Вилучення буде. Неспортивна поведінка. Дві хвилини. п'ятдесят три секунди гри, п'ять на чотири тепер для одеситів. Ось хороший момент. І шайба! Вона у воротах! Ревука реалізував більшість. Анатолій Ревука. Стецюра, коли підхопив шайбу біля борту, вже стало зрозуміло, що це може бути дуже небезпечно. Ну, а ще більш прикро за одеситів, що абсолютно невиправдане вилучення. От насправді, коли команда в урізаному такому складі грає, навіть одна пропущена, абсолютно зайва одна пропущена шайба, вона грає величезну роль. Тобто, коли реалізували п'яти, зараз Захаров, момент і гол! Хет-трик Захарова! Нічого собі! Другий хет-трик поспіль! У другому матчі поспіль Віктор Захаров робить хет-трик! Далеко не найкращим чином Стецюра зіграв. Стецюра помилився за воротами, шайбу підібрав Володимир Костромітін. Ну, по факту він відібрав, щоб він все-таки переслідував. Стецюра потім десь на випередження зіграв, перекрив проти повного складу суперника, тим більше на виїзді. Ну, це ну, дуже важко, просто дуже важко. І так дати супернику таку фору було вкрай необачно. Це два в одного. І штанга! Максим Жеребко, добивання Кристофа Сокола. Максим Жеребко праву стійку влучає. Ситуацію не знекровлена команда, тобто не проблема зі складом «Шторма», а те, що «Шторм» раптом чомусь в певному ігровому відрізку занадто часто і ну, щільно почав порушувати правила, так що було двічі, була двічі більшість у киян. Удар суперника ключкою. Варава порушує правила. До своєї зони це Портной Кругляков. Кругляков падає. Захаров його атакував. І гол. п'ять один.
І цього разу вже Бородай записує до свого активу закинуту шайбу. Денис Бородай. Ви знаєте, тут навіть якось важко говорити про гру п'ять на п'ять. Да, сьогодні рулить... А, Бородай підправляв шайбу. Ще треба подивитися, до речі, чи не занадто високо Бородай піднімав ключку. Цілком можливо, знаєте, він на рівні поперечини. На рівні поперечини. Да, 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 зараз судді якраз дивляться, тобто над... Не зараховується шайба. Ну все, нарешті. Ох, як сміливо, сміливо Сидоренко через п'ятачок фактично виходить із-за воріт. Передача Микити Сидоренка, а пас на п'ятачок не проходить. Ні, шайба у воротах! Шайба у воротах і не пройшов пас на п'ятачок, проте у відборі хокеїсти Шторма зіграли блискуче в зоні суперника. І Святослав Тимченко закидає другу шайбу одеситів. Ну ось вам гра п'ять на п'ять. І як тут не згадати ці безглузді вилучення в першому періоді? Кияни володіють шайбою в своїй зоні. І знову у відборі Сидоренко! Момент і гол! І це чотири три! Ну, вже не вперше хокеїсти київського «Сокола» втрачають пильність в своїй зоні. І ось е- перехоплення приносить результат. Перехоплення приносить результат Шторму. Микита Сидоренко віддає на Стецюру. Ну, як і обіцяв Олександр Бобкін, сьогодні його команда за найнесприятливіших умов дає бій. Дає все-таки бій київському «Соколу». Потягнув через центр шайбу Всеволод Толстушко. Подарунок справжній, тому що азарт зараз можуть тепер хокеїсти одеської команди навіть ой-ой-ой, момент, і четверта шайба Захарова! Покер сьогодні робить Захаров. Сьома шайба у двох матчах Віктора Захарова. До хет-трика додає Захаров ще одну шайбу. І це абсолютно якась вбивча реалізація. Вбивча реалізація. Продовжує гонитву! Ой-ой-ой-ой! Гонитву продовжує! Шторм за київським «Соколом», і це п'ять чотири. Да, оце матч сьогодні. Дев'ять закинутих шайб.
Реабілітувався за оте непотрібне абсолютно вилучення, яке він заробив, пам'ятаєте? Його партнер шайбу вже добивав, а прямий кидок Портного. Трішечки ця шайба п'ята і четверта у виконанні Захарова, вона охолодила пил е, одеситів. І одразу інтригу повертає Портной. Добивання! Бордюшин грає пастку. І намагаються відкидатися хокеїсти «Сокола». У них не виходить. Добивання і гол! п'ять п'ять! п'ять п'ять у матчі «Сокіл» Шторм! Ще небезпека у разі таких агресивних дій, як зараз налаштувалися хокеїсти Шторма. Кидок і ледь не залітає цього разу шайба. Ще раз у ворота і в ближній кут. Ромащенко, Ромащенко. І в останній момент Ромащенко вибиває Ревука шайбу. Ну, навіть не вибиває, він трішки підбив її. Вона зійшла із гака ключки. Ось ще один кидок на пентатрік заходив зараз. Цього активна гра, активний агресивний форчекінг і, в принципі, тиск на суперника. А зараз фактично два в нуль. Двоє хокеїстів Київського «Сокола», Ромащенко і... Одразу фактично після того, як він залишив Кременчук, він знайшов місце нової роботи. Ну, на універсіаді взагалі всіх вразив своєю грою. Зараз кидок від синьої лінії. Сокола. Відправлення могло бути після кидка Стецюри. Сидоренко був біля воріт. Сокіл змушений відкидатися. Ох, момент, Чердак! Ой, момент і гол! Чердак! шість п'ять! А, не відкидався, судячи з усього. Не відкидався просто так захисник. Судячи з усього, він таки бачив Чердака на чужій синій. шість п'ять Сокіл. Чому з другої спроби проштовхнув шайбу у ворота Володимир Чердак. От цікаво подивитися, цікаво подивитися за діями захисника, який відкидав шайбу. Чи дійсно він зрячий такий пас, парашут робив на чужу синю лінію. Давайте подивимося. От, от цей момент. Толстушко. Ну, я не знаю, як він видивився. Це не на синю, він в центральне коло, цей парашут. Всеволод Толстушко зробив передачу верхом в центральне коло. Всіх відділили, да? Так, і от момент хороший зараз. Хороший момент, добивання, ще одне, і ще одне добивання. Тайм-аут. Руслан Борисенко бере. Що? А, порожні ворота, да. Шторм володіє шайбою. Сидоренко на Пойманова. Сидоренко знову. Сидоренко кидає, блокує кидок Сидоренка. Янішевський, пас на п'ятачок. Варава. Кругляков напрямку воріт. Добивання, шайба не влітає у ворота.
Можна грати, немає положення поза грою. І ще одна спроба викинути шайбу із своєї зони хокеїстів «Сокола». Ось і перехоплення Бородая. Кругляков закриває шайбу корпусом. І це порушення правил. Це порушення правил з боку Бородая. Ох, і зараз кінцівка нас чекає. Ох, і кінцівка нас чекає. Бородай, дві хвилини. Затримка суперника ключкою. Бородая вилучають зараз. Хвилину сорок ще грати. Подивіться. Ну да, ну тут питань немає. Сидоренко треба віддавати на синю. Варава, Сидоренко. Кидає Сидоренко. Зазнає травми Всеволод Толстушко. Залишається на льоду. Кидок вище воріт. Який момент хороший. Вирішальне вкидання, власне кажучи. Куцевич і Захаров знову на точці. Виграє вкидання хокеїст Шторма, але не, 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 не виходить здійснити кидка. Шайба в середній зоні, і на цьому матч завершено. Абсолютно неймовірний поєдинок ми сьогодні подивилися з вами, друзі. Як і обіцяв Олександр Бобкін, його команда дала бій «Соколу», а ми отримали від цього матчу справжнє задоволення. А я дякую вам за увагу. шість п'ять «Сокіл» перемагає в цьому драматичному поєдинку. Бережіть себе і слава Україні!